Так, ем, ці ем, восьминожки маленькі, бейбі, а я вам зараз покажу. Значить, беру перше їх мию. Так, мию в холодній воді, воді. Вони вже в мене розморожені. Гарно промиваю і відварюю. Так, вони ось такі на вигляд, вони вже прочищені, бачимо, без очей. І ось тут уже все чисте. Так що лише добре промиваємо і відварюємо. На максимум кладу солю по вкусу. Так, далі розігріваємо, додаємо часнику. Потім нам необхідно буде е, паприка, чорний перець і соєвий соус. Перше обжаруємо часничок. Так, потім додаємо наші восьминожки. Так, обжарюємо буквально п'ять-сім хвилин і додаємо спеції. І соєвий соус. Не солимо, так як соєвий соус уже солений. Так, і ось така красота у нас вийшла. Всім смачного!